Ну що, друзі, дивіться, я під'їхав зараз до школи Макі, автоінструктора Мілени. Ось вам орієнтір. Це е, кінець, наскільки я розумію, Bumpliz. От, і бачите, ось йде траса. Е, позаду мене, з того боку, там є Порше. От. Тут, бачите, тут офіс Баухаус, номер сто тридцять один. І зараз оце, оця будівля. От така скамеечка файна. Тут можна запаркуватися збоку. От, а вхід, оце він, бачите, там позаду мене там вхід. Зараз підемо, підемо туди. Так, бачите, ми паркуємося. Це та автівка, на якій ви будете тренуватися. Така крута БМВшечка, вона дуже резва. Я на, на неї практикувався. Бачите, з двох, з двох боків там магнітики будуть, буквочка L. І от Мілена виходить, зараз нас проведе до е, свого офісу. Зараз підемо, подивимося, як знайти. Його не так просто знайти, щоб ви розуміли. От так ідемо, йдемо до нашого офісу. Бачите, отут вхід, номер сто двадцять дев'ять, біля номер сто тридцять один. І тут ви бачите Фаршуле Макі. О, тут, бачите, воно синенька така Фаршуле Макі. І заходимо в будівлю. Так. Пані Мілена нам покаже. От. Можна, можна не питати, да? Можна не питати, що йдеш Макі. Можна не питати зразу. От, ідемо по такому класному пасажу. Бачите, знизу там столи. А оце з правого боку, отам, отам же школа. Її буде видно зараз. От вона синенька така. Таке приміщення. Отут треба по коридорчику пройти напроти. От, і ми побачимо Мілена після вас. Треба дзвонити знизу, чи можна просто заходити? Можна просто заходити. Фаршуле Макі. Отак. Отут такий простий бізнес-центр. І тут ви бачите, що все, що треба для того, щоб займатися автошколою.
Бачите, тут такі машинки, розв'язки. І тут вам будуть пояснювати, в чому різниця в деталях між правилами українськими та швейцарськими. Тут вас буде зустрічати водичка, кава.
Herzlich willkommen, Denis, und herzlich willkommen.
Да. Приходьте, будь ласка.
Und
І так, мене вчора пригощали тут конфетами.
хочеш?
Так, так.
Так.
Так що чекаємо вас тут і будемо допомагати вам з вашими посвідченнями. Друзі, дивіться, значить, ми придумали е, таку акцію для вас. Е, в першу чергу треба зрозуміти, яка ж різниця між правилами швейцарськими та українськими. І Мілена пропонує наступну п'ятницю зібрати, ну тут більше восьми людей не може сісти, тільки вісім, то зібратися тут. Вона покаже е, першу, е, першу годину, покаже теоретичну частину безкоштовно для нас. А в чому, в чому різниця між швейцарськими і українськими правилами дорожнього руху, от, в картинках, і, і покаже, які треба на німецькій мові, який інспектор, коли буде вас інспектувати при водінні, буде давати вам команди. Ліворуч, праворуч, links, right, і ви будете знати, як вони звучать. А після того, хто захоче, три людини максимум, зможуть поїздити з Міленою, попрацювати на водінні. Це буде вже за окрему плату. От. І, можливо, просто буде поділити цю плату на трьох, тобто двоє ззаді дивляться, а один їде, потім помінялися, потім помінялися. І можна буде таким чином трошки зекономити. От така штука. П'ятниця на другу годину. Наступна п'ятниця на другу годину. Я ще напишу під цим відео. Отака до вас пропозиція.
Добро, добро, dobrodošli, prijatelji.
А, да.
Sljedeći nächste Freitag um zwei Uhr beim Fahrschule Maki.
Вітаємо. Добродошлі, вітаємо.
Ja.